Це недодумана думка, недотягнений жест, недонесений тон, ніякої культури жесту, слова, стилю, розуміння мистецтва, як у пересічного лаїка. Я не кажу вже про деяких танцюристих комедіантів, нічого про них балакати, особливо у сей момент передбудови всього життя здезорієнтована голова хапає з виступів всі малі дрібні, але дуже сильні підвалини для своєї нової ідеології. В українському питанні особливо. І велику роль у цьому грає театр. Це для нас, діячів української сцени, дуже важливо. Ми на посту, на чолі певної сфери, що докидає свої камінці до того, що решта громадянства будує. Основа основ у мистецтві — це є ритм у широкому його розумінні. Специфічність ритму ми бачимо, наприклад, і в нації, в епосі, і в геометричній формі. У всьому є свій ритм. Перше завдання актора — свою фактуру довести до ритмової незалежності, тобто до вміння діяти в ритмі, в якому забажається. Ми, група акторів, маємо щось нове сказати, і тому, тільки тому творимо театр. Ми починаємо нове наше молоде діло з повною свідомістю, що прориваємо греблю.